Зараз складно уявити світ без інтернету та соцмереж. І якщо вони раптом зникнуть, здається, ми повернемось у кам'яний вік. Але соцмережі бувають різні. Від місць для розваг до платформ, де народжуються революції. І останнє якнайкраще характеризує Твіттер. Бо попри свою простоту він вибився в окрему лігу серед усіх соцмереж. Твіттер – це місце, де важливе кожне слово, і саме тут було започатковано термін мікроблогінг. У чому фішка? Тут ви маєте обмеження, короткі пости до двохсот вісімдесяти символів. Раніше було всього сто сорок. Але саме завдяки цій лаконічності Твіттер став майданчиком для актуальних новин, бізнес-оголошень і навіть політичних заяв. Люди швидко зрозуміли, вони не хочуть витрачати години на нескінченні тексти. Одні через лінь, інші через вічну зайнятість. Усі хотіли отримати інформацію максимально швидко і просто. Саме так народилася філософія Твіттер – дати людям новини, розваги і можливість спілкуватися, не витрачаючи зайвого часу. Хоча у дві тисячі шостому таке рішення наробило шуму, і Твіттер навіть звинувачували у спрощенні мислення. Адже одне діло економія часу, а інше, коли людина не здатна засвоїти нічого, окрім двохсот вісімдесяти символів тексту. Та галас швидко стих. Особливо після землетрусу у Сан-Франциско у серпні того ж дві тисячі шостого. Тоді користувачі вперше оцінили силу швидких повідомлень. За лічені хвилини можна було дізнатись про пошкодження інфраструктури, безпеку рідних та свіжі новини. У той час, коли радіо та телебачення поширювали новини за півгодини, Твіттер робив це за п'ять хвилин. Це стало першим доказом, що короткі повідомлення можуть змінювати світ швидше за традиційні медіа. За кілька місяців вже було зареєстровано кілька мільйонів користувачів. У дві тисячі десятому році під час чемпіонату світу з футболу платформа фіксувала понад три тисячі твітів на секунду, що стало рекордом. Твіттер, як і інші соцмережі, швидко вийшов за межі простого спілкування. Якщо спочатку люди заходили туди, щоб перекинутися жартами чи дізнатись, що відбувається у світі, то вже до дві тисячі восьмого платформу взяли на озброєння медіа, підприємці та зірки, які шукали нові способи комунікації з фанами. З'являлися перші блогери, що почали заробляти на своєму контенті, і саме Твіттер дав потужний поштовх масовій монетизації соцмереж. Бізнеси від кав'ярень до магазинів використовували твіти для анонсів новинок, акцій, нових послуг. ЗМІ теж швидко оцінили силу коротких повідомлень, новини у стилі «Матч стартував», перший гол чи на червоному хіднику з'явився, давали користувачам відчуття онлайн-присутності. До речі, саме через Твіттер світ миттєво дізнався про смерть Майкла Джексона у дві тисячі одинадцятому році.
Не оминув Твіттер і критики. Спочатку за витрати. Уявіть, ще дев'ятнадцять років тому інтернет коштував набагато дорожче, а короткі повідомлення у стрічці дивним чином з'їдали багато трафіку. Люди жартували, що запитання, як справи, коштує аж занадто дорого. Та це тривало недовго. А от інша проблема актуальна і понині. У Twitter слабка модерація, і користувачі можуть публікувати майже все, що заманеться. Хоч відверто заборонений контент блокується, загальний рівень постів часто низький, і людям доводиться витрачати час, аби знайти щось дійсно варте уваги. Нова ера Твіттера, часто кажуть, ера його занепаду, прийшла у дві тисячі двадцять другому році, коли Ілон Маск викупив платформу за сорок чотири мільярди доларів. Він обіцяв перетворити її на арену свободи слова, де користувачі зможуть відкрито висловлювати власні думки. Але вже після ребрендингу на X у липні дві тисячі двадцять третього соцмережа почала втрачати користувачів і рекламодавців, а також зіткнулась з потоком фейків. Маск звільнив тисячі співробітників, а замість обіцяної свободи запровадив власні правила. Платні підписки за синю галочку. Видимість постів залежить від алгоритмів, а небажані для Маска ресурси, як The New York Times чи Facebook, отримували штучні затримки у завантаженні. Сьогодні X залишається майданчиком, де можна висловлюватися, але це більше не територія справжньої свободи. Алгоритми просувають потрібний контент, реклами стало більше, а сама платформа перетворилась для Маска на особисту політичну трибуну. Він відкрито симпатизує Трампу, підтримує скандальні заяви, аналітики вже називають X екосистемою Маска, що працює більше на його вплив і дохід, ніж на захист права людини на вільну думку. У реальності обіцянки про арену свободи слова все частіше розбиваються о платні функції, хаос і тіньову цензуру всередині платформи.